Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогодні запрошую вас подивитися в загальному, як тут все виглядає біля магазинів, на дорогах в Канаді. Я знаю, що вам подобається такий контент, особливо коли я їду за кермом і розповідаю вам про найсвіжіші, найважливіші новини, що відбуваються зараз в Канаді. Як бачите, я стараюся багато розповідати, часто розповідати про правду, бо багато людей зараз не піднімають ці теми, ці теми, але це дуже важливо, щоб ви розуміли і знали, що не тільки з Канади виїжджають люди і приїжджають в Канаду, а також в самій країні починається дуже велика і одна з найбільших масових міграцій в історії Канади. Ви повинні зрозуміти одне про Британську Колумбію. Хто не був в Британській Колумбії, хто там не живе, це дійсно гарне місце для життя. Не можна це забрати від Британської Колумбії, не можна це не говорити, і потрібно це говорити, бо це є правда. І там жити більшості людей хочуть, мають бажання і не проти би були, але там дуже велика є проблема. Велика проблема з тим, що космічні ціни на житло і на нерухомість, і фактично в теперішньому часі вам треба дійсно бути таким конкретним мільйонером, щоб придбати собі свій приватний будинок. І це багатьом іммігрантам не подобається, це багатьох іммігрантів відлякує від, від Британської Колумбії. Люди хочуть якусь стабільність, люди хочуть мати свій куточок, і люди хочуть е, мати можливість виховувати своїх дітей в своєму власному приватному будинку. Я вас дуже попрошу, залишайте вподобайку цьому відео, якщо вам подобається те, що я зараз роблю. В загальному підтримуйте українську та пишіть свою думку про цю всю ситуацію в коментарях внизу. Я завжди читаю всі коментарі, мені дуже цікаво почитати вашу думку на цю всю ситуацію. Та також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Зараз конкретно, як ви бачите на екрані і чуєте, дуже велика, велика імміграція йде прямо з Британської Колумбії в Альберту та в Онтаріо. Більшість цих людей їдуть саме в Альберту. І чому найбільше людей їде саме з Британської Колумбії? Люди не покидають, як я ще раз кажу, із-за того, що вони мають бажання жити в Альберті, що вони мають бажання жити в Онтаріо. Ні, це неправда. Вони покидають, тому що з фінансової точки зору немає нормальних можливостей. Приблизно сорок відсотків людей, які покидають зараз Британську Колумбію, покидають її через проблему з житлом. Інша частина е, покидає більшості за те, що там дуже високі податки і нема дуже багато соціальних різних програм, які допомагають людям адаптовуватись, залишатися на довгий час в цій прекрасній провінції. Люди дивляться на Альберту. Чому? Тому що Альберта – це, можна так сказати, одна ще з найдоступніших провінцій, але ви не втрачаєте дуже велику якість життя. Я не хочу нікого образити там, але якщо дивитися на Манітобу чи Саскачеван, це зовсім вже інші провінції, які далеко-далеко відстають від Альберти, від Британської Колумбії, Онтаріо.
І тому люди не хочуть дуже їхати в такий конкретний назад, люди хочуть їхати хоч принаймні на той самий рівень. Альберта досить класна провінція тим, що вона розвивається, що тут доступніше більш-менш ціни, що тут є теж гарна природа. І насамперед, що люди не платять таких великих податків, як платять Британській Колумбії. Для уряду Британської Колумбії це шалений, шалений удар, тому що вони втрачають тисячі, тисячі людей. Приблизно п'ять до сім тисяч людей, в більшості в молодому віці, покидають Британську Колумбію щороку. І для уряду Британської Колумбії це удар, тому що це молоде населення, яке потенційно вичищається з кожним роком. І уряд тільки може сам на себе е, наговорювати, сам себе кусати за локті, тому що вони мали можливість це змінити, але вони це не зробили. Дуже багато колись свого часу е, китайців почали інвестиції робити та займатися інвестиціями в нерухомість в Ванкувері. І колись для в загальному для якихось іноземців це було взагалі без проблем. А тепер вже вони встановили блок, вони роблять щось для того, щоб не дозволяти іноземцям придбати житло, але це вже запізно. І ціни не можуть ніяк впасти і не будуть падати, тому що Ванкувер вважається одне з найкращих міст для життя в світі. Та й ви самі повинні зрозуміти, що Ванкувер він в загальному менший навіть ніж Едмонтон, і там вже не залишилося ніякої землі, яку би можна би було використовувати для того, щоб навіть будувати нові райони та розвивати нові райони. І за те, що є величезний такий попит на землю і мало можливостей, мало нерухомості, люди просто б'ються, гризуться і витискаються самі слабші, самі бідніші, а багатші залишаються і живуть собі біля океану в прекрасному місті Ванкувер. Це є найбільша міграція людей всередині країни Канади за останні роки. Колись такого не було. Колись з Альберти їздили в Британську Колумбію, масово переїжджали конкретно, не хотіли навіть думати про те, щоб жити в Альберті чи в Онтаріо, і багато людей туди їхало. Але з часом все міняється. І світ зараз нелегенький, і в тому числі і в Канаді стало нелегко жити. І люди просто-просто не хватає їм грошей, і всі шукають можливості, де мож, де буде економічніше жити. Але пам'ятайте одне, що якщо ви вже перебуваєте в Ванкувері, якщо, наприклад, ви от українці, які зараз там є, і думаєте про те, що, можливо, вам треба теж буде рано чи пізно покидати Ванкувер, старайтеся, як ви можете, щоб закріпитися там. І відчувайте, і живіть повний, повний бік своє життя, і, і старайтеся використати можливість дійсно закріпитись в Ванкувері, бо там гарно, там добре, і там приємно, як то кажуть, навіть на очі, щоб на все дивитися і е, жити. Якщо вам там вдасться закріпитись, то ви зробите дуже хороший вибір, тому що багато людей їдуть сюди, тут холодно, тут зима, тут свої проблеми, свої нюанси, а там трошки все приємніше, краще, навіть можна собі походити біля океану і будете якось себе краще почувати. І також треба віддати належне, що уряд Альберти останнім часом дуже е, витратив багато грошей на те, що вони почали закликати, закликати людей з Британської Колумбії, з Онтаріо, щоб вони саме покидали, щоб вони їхали в Альберту. Багато грошей використовується на різні реклами, щоб люди бачили те, що в Альберті доступно, що тут в Альберті ви будете жити набагато краще, ваша фінансова ситуація буде набагато краще. І люди на це все ведуться, і то не то, що вони навіть ведуться, бо це брехня, це правда. Тут буде вам набагато легше, тут більше грошей буде залишатися в ваших кишенях, але все залежить від того, до якої степені вам потрібно ті пару додаткових копійок. Якщо вони дуже сильно вам потрібні, то так, я з вами погоджуюсь, вам потрібно переїжджати і шукати якусь можливість. А якщо вони не дуже вам потрібні так сильно, то навіщо все міняти, навіщо все е, м, кидати, щоб їхати і потенційно навіть не знати, чи ваше життя покращиться, чи навіть погіршиться в Альберті. От така то ситуація. Я думаю, що це відео вийшло дуже цікаве, воно інформативне, воно важливе і воно теперішнє прямо зараз, так як воно є, відбувається. Я завжди ділюсь інформацією з вами такою, якою вона є, щоб ви знали, що ви були в новинах і ви розуміли про те, що не все в квіточках, так як деякі люди говорять, все може бути і не в квіточках, все може бути в квіточках. Все залежить дуже сильно від індивідуальних різних ситуацій. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.